Всім доброго дня. Вибачаю за те, що вітер трошки фонить. Збираємо ми повітряну бульбочку. Ось тут вже прибрали. Ось так вона у нас лежить. Прибираємо, трудимося. Тут уже прибрано. Хочу показати, чим вбираємо. Вбираємо драконом. Ось отакий. Ось отакий культиватор. Все, дракон працює. Обична культиваторна лапа. Тут зрізана, бо не влазе. Там усилено підварено. І отакою лапою ми убираємо. Повітряна бульбочка невеличка, різна. Зараз покажу вам хвилинку. Ось така воздушка. Однозубочка получилась. Не сильно крупна і не сильно мілка. Я вважаю, що мілковата. Хтось каже, що нормально. Але яка є, така є. Ось от така. Вбираємо. І зразу кажу, не продаємо. Продаємо тільки чесничок. Кому треба, звертайтесь в особисті, будь ласка, повідомлення. Всім гарних врожаїв!